дев'ятого вересня у німецькому Дюссельдорфі стартували Invictus Games дві тисячі двадцять три. Це змагання для військовослужбовців та ветеранів, які зазнали поранень чи травм. Вже вчетверте в них бере участь національна збірна України з двадцяти п'яти спортсменів. У команді нескорених криворіжці Назар Вознюк та Олег Должок. Уже з першого дня змагань українці почали здобувати призові місця. Завчора українські інвіктуси завоювали одинадцять нагород. Серед кращих були криворіжці.
На третій день наші хлопці криворожані, криворіжці вперше вийшли на помост з такої, з такої дисципліни, як веслування на тренажері. І отримали перші свої медалі. Вознюк Назар, він отримав золото в веслуванні на тренажері на чотири хвилини та срібло по веслуванню на тренажері одна, одна хвилина. Та Олег Должок. Він отримав друге місце, медаль срібну по веслуванню на тренажері за одну хвилину. Ну і також у нього ще було місце четверте, це по веслуванню на, на тренажері чотири хвилини.
Ми всі підтримували дуже Олега. Це його перше змагання на такому рівні. Дуже переживали всі, але результати того варті. Ми всі дуже задоволені і дуже щасливі.
Капітан команди криворізьких нескорених Валерій Катькін зазначає, вдячний німецькому місту за організацію змагань, спортсменам за витримку, а Кривому Рогу за підтримку.
Кривий Ріг вперше вийшов на помост, і, і такі міста призові – це супер, це, тобто я цим пишаюсь, місто цим пишається. Та особисто хочу подякувати особисто Олександру Григоровичу Вілкулу, голові Ради оборони міста, тому що він нам подарував два тренажери для веслування напередодні цих змагань. Тобто це був подарунок і як команди нескорених, так і школи першої дитячої. Тобто ми тренувалися, тобто вони такі самі, як і в Германії. Тобто ми тренувалися до змагань, ми будемо, будемо далі тренуватись.
Криворізькі інвіктуси продовжуватимуть змагатися за першість ще у двох дисциплінах – плаванні та волейболі сидячи. Дар'я Юськова, Валерія Косигіна. Цей день.